Журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло, легкий пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю. Вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди. в й багаті, веселі сумні. Радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестим тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами цвітів моїх. Я їм тоді проспіваю все те, що ти на провесні мені тут вигравав, мрії, збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.